Захиститися від нахаб, що намагаються відібрати ваше житло, цілком реально. Потрібно лише знати свої права і відразу викликати поліцію. Страх – це головна зброя загарбників. Тому не бійтеся, інакше ваша хата незабаром опиниться в декларації чергового чиновника чи слуги народу.
На щастя, після візиту програми «Гроші» колектори убралися з квартири Наталі.
Ти хочеш спуститися зі мною? Ну спустися зі мною, в чому питання? Це твоє питання якісь.
Але як відпугнути колекторів без журналістів?
Чи мені тебе слухати? Мене тебе слухати, ти?
Програма «Гроші» розкриває усі тонкощі боротьби із вишибайлами з колекторських контор. Поради, які ви більше ніде не почуєте, і які зберегуть вам нерви і ваші квартири. Дивіться уважно. Це пані Тетяна, вона екс-директор колекторського агентства. І, звісно, знає усі таємниці мисливців на борги.
У нас почему в последнее время такая вот тенденция, они стали более агрессивны.
Ексклюзивно для програми «Гроші» вона погодилась розповісти усі секрети вишибал. Із перших вуст запам'ятовуйте, як захиститися від нахаб.
Я вам так полную коллекторскую компанию опишу. Состоит из нескольких подразделений. Подразделение первое – это soft collection или колл-центр как таковой.
Перш за все, каже Тетяна, треба розуміти, що не такий страшний вовк, як його малюють. Що в тих самих кол-центрах сидять студенти на підробітку, які взагалі нічого не вирішують.
Как правило, в колл-центр набирают людей и, так сказать, заманивают их на такую вот, ну, собачью работу, по-другому не сказать, какими вещами. Да? То есть это бесплатное жилье, как правило, то есть там их, это где-то еще, как правило, рядом находится. Вот, бесплатное жилье, бесплатные обеды, бонусная система.
Втім, загалом із кол-центрами боротися немає сенсу. Простіше просто змінити номер телефону.
Просто смените симку. Вот, потому что это разговор, они ни о чем, то есть их задача – это психологическое давление.
А от із наступними сходами колекторства боротися важче. Сюди вступають навіть екс-працівники органів.
Следующий этап – это hard collection. Это наиболее агрессивные, э, агрессивные сотрудники. Могу сказать, процентов, наверное, на восемьдесят составляют это бывшие сотрудники органов.
Ось на такі справи їздить антиколектор Дмитро. Він навчає, як правильно вибивати вишибал із чужих квартир. Каже, головне, що потрібно знати, це свої права і закони. Тоді жоден колектор не страшний.
Единственное, что может помочь людям спастись в этой ситуации, это знание своих прав.
Если они их знают, если они могут аргументированно объяснить полиции, почему пришедшие люди неправы, они отстоят свое имущество. Или может приехать какой-то юрист и помочь им в этом.
Якщо органи безсилі, згадайте історію пані Наталі. Сподівайтеся лише на власний розум і сили, радить експерт.
Беда в том, что вот каким образом эти люди туда попали, вот таким же образом и надо их оттуда убрать. То есть собрать всех своих друзей и знакомых и просто их оттуда выдвинуть. То есть, ну вот другого <laughs> метода, к сожалению, нет. Потому что полиция разведет руками.
Експерти наперебій радять не піддаватися погрозам, не панікувати, тверезо оцінювати ситуацію і звертатися за допомогою до юристів. А краще самому розібратися у своїх правах.
То есть могу сказать, как только э, коллекторы видят, да, что э, дело для них закончится плохо, что в дело ввязался человек, который в этом разбирается, и он действительно на этом настоит, то есть сразу же, то есть они, то есть, отходят назад, да.
І головне, не забувайте, якщо нотаріус незаконно перереєстрував вашу квартиру, пишіть заяву до Мін'юсту на позбавлення його ліцензії.
И я обязательно каждому заемщику, каждому, кто оспаривает, независимо от того, вот просто вот, ну, как бы подумайте о себе и о других. Независимо от того, как закончилась ваша история, направляйте, пожалуйста, жалобы в Министерство юстиции с требованием лишить лицензии вот таких вот черных нотариусов.
І обов'язково перевіряйте свою заборгованість у банку.
Не может, э, так сказать, банк сказать, что вы должны двадцать, потому что ему так хочется. Если он обратится в суд, и суд ему присудит эти двадцать, то тогда вы их должны. А если нет, то тогда это его фантазия.
Пам'ятайте, колектори – це люди, які давлять морально. Фізично вам заподіяти шкоду зазвичай не входить до їх планів. Адже сидіти за ґратами навіть такі здоровані навряд чи бажають.
Расчет проникнуть в квартиру и создать людям психологически неприятное, так сказать, состояние, что чуть ли они там будут жить. Это, конечно, все миф.
Відтак, поки поліція вивчає цивільно-правові відносини, запасайтеся юридичними підручниками. Колектори бояться розумних.